Всіх вітаю на каналі. Сьогодні я вирішила знову з'їздити в Т Р Ц Республіка, який знаходиться на Теремках. Так, і зараз підемо разом в якийсь магазинчик, я вам покажу, що там нового з'явилося. На вході нас тут зустрічає ось яка леді в сукні блакитного кольору. Правда, без перуки. <laughs> Ну нічого, що поробиш. Так, я вирішила сходити в Sinsay все ж таки. Подивимось, що тут з'явилось. Спочатку я хочу подивитися товари для дому, а потім, мабуть, вже одяг. Тож зараз ми підемо з вами в самий кінець. Ось тут, бачите, вже з'явилися товари на святкування осені. Осінній декор для дома за сто дев'ятнадцять гривень, ось такий гарбуз. Дуже прикольний і він легенький, до речі. Так, ось така прикраса сто двадцять дев'ять гривень. Теж легесенька. О, красивий декорчик з'явився. Тож, якщо ви хочете прикрасити свій будинок осінню, то можна вже щось тут обирати. Так, гномики нас не цікавлять, а ось такі квіти за ціною майже сто гривень. Одна ось така квіточка, точніше гілочка. Так, і інша теж сто гривень. В різних кольорах. Ось, дивіться, яка декоративна подушка велика. Теж гарбуз, але тут у нас ціна п'ятсот гривень. Ну, вона велика, тож, мабуть, все ж таки такі гроші оправдані. Так, ось такий декорчик по сімдесят гривень, невеличкі. Овочі, жолуді, а жолуді окремо. Теж ось такі м'якенькі є тикавки. Так, жолуді не знайшла я ціну тут. Ну, я поки не буду купляти, хочу ще в своєму магазині подивитися, що є. А буває, що відрізняються товари в різних сінсеях. Ну, може, десь більше чогось є, а десь менше. Ну, в принципі, ще можна на сайті замовляти. Ну, я поки що не замовляла з сайта. Так, і дивимось ще ось такі. Такі гарбузики, оце вже важка. Важкий такий декорчик за двісті дев'ятнадцять гривень.
Так, оксамитова в чорному кольорі, красива. І ціна тут всього сорок дев'ять гривень. Ну, вона невеличка така. Так, ось така є. В різних теж кольорах вони. Тут ціна сто сімдесят гривень, ну, сто шістдесят дев'ять. Для свічечок. Так, ну, красиві ось такі теж. Ой, тут не дуже зручно його брати однією рукою. Перевертаємо, і тут ціна сто сорок дев'ять гривень. Оксамитова краса. Так, ще ось такі свічки невеличкого розміру. Грибочки є. Теж шістдесят дев'ять гривень. Малесенький-малесенький, а тут ціни немає. Так що ось такі вже речі для декора, для дому з'явилися в Сінсеї. Ну, чесно кажучи, зараз я вам багато не покажу, бо тут ще дівчата розставляють. Ну, а пізніше, як я сказала, я ще схожу в наш. Біля мого дому теж є сінсей, але він малесенький. Так, ось такі кошики тут є, <laughs> дуже цікаві, пухнасті. Так, ціна його двісті дев'ять гривень. З ведмедиком і ось такий лисичка. Ціна тут двісті дев'ять теж гривень. Щось вони з однаковою ціною. Так, ну є і інші варіанти, ось такий з кришечкою. Невеличкий, він триста двадцять дев'ять, але дорожчий. Є ось така плетена корзина за сто шістдесят дев'ять. Тут такий середній розмір у неї. Ну, така невелика. Так, що ж ще тут показати? Ось дивіться, який яскравий посуд для діток. Мисочка за сто двадцять дев'ять гривень. Дуже яскрава, є ще. Так, а тут і пляшечки різні лежать. Так, а ціна, зараз подивимось, ціна сорок дев'ять гривень. Так, і кружечки ось такі. сто двадцять дев'ять гривень. Дуже такі яскраві, і можна наборчик зробити.
Із посуду. Ну, є ще ось такі теж яскраві бокси ананаси. Ціни на цьому немає. Ну, можна на іншому подивитися, на акції зараз майже сто гривень. Так, ось такий ананасик для діточок. І є ще набори посуду. Ну і пляшечки багато різних варіантів, є зі знижечками. Ну, всі я не покажу по ціні, треба тут перевертати. І я вже йду на одяг. І ось дивіться, які капці тут за двісті сімдесят дев'ять гривень є. Ще інший варіант за сто шістдесят дев'ять. Ось така тканинка тут. Є пухнастики. Так, а ціна, ціна всередині, не побачу. Однією рукою вивертати не дуже зручно. Ну, як завжди, багато всіляких ось таких дрібниць, косметичок. Так, ціна триста двадцять дев'ять. Дівчатам, в принципі, подобаються такі косметички. Ну, може, хтось любить більш класичні варіанти. Є ще ось такий набір із двох, я так думаю, що це за дві. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Так, і ми вже перейшли там, де одяг. Тут зараз двадцять відсотків знижки на товари з розпродажу. Ось дивіться, яка є спідниця шкіряна, хоча шкіра тут, звісно, що це штучна, під шкіру, точніше навіть. Ціна майже п'ятсот гривень. Ось така білого кольору футболочка з довгим рукавчиком на гудз-, ой, на гудзиках. Ну да, тут три гудзика є. Так, а ціна? Знижки немає, ціна двісті сімдесят дев'ять. Ну, і воно, в принципі, і так недорога. Ось такі шорти є в чорному кольорі. Шорти вже теж будуть відходити, як і футболочки. двісті дев'ятнадцять гривень. Є, до речі, і дешевші. Зараз я ще показувати буду їх. Так, дивіться, яка куртка-косуха тут є. сімсот двадцять гривень. Звісно, тут шкіра штучна, але мені колір подобається. Ну, взагалі, я собі хочу на осінь косуху. Але трохи іншої моделі, мені не дуже подобається, що є Пасок оцей на талії. Так, і поруч тут спідниця. І вона тут, я думаю, не дарма висить, <laughs> бо вона, мені здається, підходить під цю куртку. Спідниця у нас п'ятсот сорок дев'ять гривень. І ось ця куртка, я думаю, так вона буде непогано виглядати разом. Ну, кому як, якщо ви любите спідниці, я от, наприклад, не дуже. Але, мені здається, підходить. Так, туфлі жіночі зараз зі знижечкою за триста гривень можна придбати. Ну, каблучок такий середній за розміром. Я, мабуть, візьму приміряти куртку і ось цю спідницю. Ну, а ми йдемо далі. Светр, ну, джемпер. Ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень. Я б сказала, класика. Оці смужки, біла, сіра, є віскоза у складі. Так, ще є ось такі футболочки з довгим рукавом по п'ятсот гривень. А, точніше, це вже не футболочки, а ось джемпер, дивіться, який красивий. З такою буковкою м'якенькою. Так, вона тут, в принципі, декілька кольорів ця модель має. Ще ось такий знову смугастий. О, багато різних моделей в смужку. Є, і, звісно, ще і однотонні. От, наприклад, ось така кофта. Є на гудзиках, є на блискавці. Ціни, в принципі, триста п'ятдесят дев'ять ось за цю модельку. Я вважаю, що це невелика ціна. Бо і футболки бувають по п'ятсот, а тут за кофту стільки. Так, сто шістдесят дев'ять ось така, ага, двісті навіть, двісті дев'ятнадцять ось така футболочка. сто шістдесят дев'ять то інша. Отут уже є різні варіанти, ось така ще є. Stay Fresh. Дуже яскравий малюночок. сто шістдесят дев'ять гривень зі знижечкою. Ну, в принципі, зараз можна вигідно придбати футболки, сарафани, сукні, спідниці. Ось за дев'яносто дев'ять взагалі. Дуже дешево. Ну і звичайна футболка на кожен день бігати. Чому ні? Так, зелена. В зеленому кольорі у нас коштує двісті дев'ятнадцять гривень.
Так, є і з такими малюнками. Тут уже майже чотириста гривень. Ось така з принтом блискучим. сто двадцять дев'ять гривень. Ну, все, як то кажуть, на любителя, кому що подобається. двісті дев'ятнадцять. Так. Тож, в принципі, я ж говорю, можна придбати, ще є час вдягнути, поносити. двісті дев'ятнадцять гривень ось такі шорти. Ну, класнюча модель. Я, правда, їх вже давно не ношу. У мене не та фігура, та і вік <laughs> вже теж. Так, триста п'ятдесят дев'ять. Ось такі катонові. Катонові. Так, варіант непоганий на літо. Футболочка сто шістдесят дев'ять з квадратним вирізом тут. Є вона в іншому ще кольорі. Так, зараз повішу. Ось така сто двадцять дев'ять невеличкого розміру. Так, легесенька така курточка. О, ось вона ще в синьому кольорі. І в червоному є з цим вирізом квадратним. Так, і багато варіантів шорт, але вони всі маленькі. Я хотіла собі шорти придбати для дома бігати. Але вони всі маленькі, есочки, есочки, есочки. А мені Ель потрібна. Тож мені не пощастило з цим. Ну, в принципі, я покажу, може хтось дивиться, у кого малесенький розмір. Тож зараз на знижці ці шорти. А тут декілька варіантів, декілька моделей є. Так що ще є можливість придбати за сто двадцять дев'ять, це взагалі гарна ціна. Так, кому шорти, а кому шорти вже не цікаві. До речі, зараз ці ще гляну. триста двадцять дев'ять. Ну, теж непогана ціна.
А ми будемо йти далі. чотириста тридцять дев'ять ось такий піджак. Точніше, жакет жіночий. На гудзиках тканина тут, а тканина тут не дуже. Ну, в принципі, мені він не сподобався. Є ось такі, вже тепленькі, сімсот сорок дев'ять гривень. Тедді. Пухнастенькі на прохолодну вже погоду. Є куртки стьобані. Так, а ця п'ятсот сорок дев'ять гривень коштує в чорному кольорі. Ось така за шістсот гривень. Невеличкого розміру, але вона щось тут одна висить. Так, це ще один варіант жакета подовженого за сімсот дев'ятнадцять гривень. Ну, в принципі, жакетів полно, є багато. Ось ці коротесенькі такі. Так, вони коштують шістсот гривень теж. Але, от я ж кажу, не все, що в тренді, мені подобається. Так, а це вже чотириста гривень, ось така моделька кофточки. Шорти з п'ятсот п'ятдесят гривень. Золоті коштують п'ятсот п'ятдесят. Ой, золоті, срібляні. Так, ще що? Ось така моделька з камінцями. Курточка катонова за ціною сімсот п'ятдесят гривень. Так, ну це таке. Кросівочки, кросівочки у нас тут в сірому красивому кольорі. Ось, до, до речі, непогано виглядають. Ціна сімсот двадцять гривень. Щось схоже у мене було. Так, п'ятсот гривень ось така сорочка катонова. Ще є ось такий комбінезончик за сімсот дев'ятнадцять гривень. Тут штанці широкі, є пасок. Ось такий красивий теж на літо.
Так, а на груді тут буде резиночка. Ну і сукні. Сукні тут ось ці, вони без рукавів. Багато різних кольорів. І вони трохи відрізняються. Вирішила взяти, подивитися, як буде на мені ось ця спідниця і ось косуху. Але розмір я свій не знайшла. Є маленький і є ось такий великий. То я думаю, що буду я, звісно, не дуже виглядати. Так, і лофери взяла собі. Ой, <laughs> оце я помилилася, подивилася отут тридцять дев'ять, а не перевірила. А вони великі. Ну нічого, я просто вдягну, щоб подивитися, як виглядає. Косуха дуже велика на мені. Ну ладно, нічого, я подивлюсь, як воно буде все разом виглядати. Спідниця, косуха, пишіть в коментарях, як вам подобається чи ні ось такий образ. Ну, мені дуже незвично в спідниці. Ну і взуття. Пасує воно до цього образу чи ні. Мені треба косуху, якщо брати, то сорок другого розміру. Ну, спідниця, в принципі, підійшла. Ну, колір мені дуже подобається. Я вважаю, що непогано виглядає все разом. В принципі, має місце бути. Я всім дякую, хто дивився відео і додивився до кінця. Всім дякую за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!